Доброго раночку, мої дорогенькі. Сьогодні отримала ще насіння. Насіння відтримала від проф, фірма Профнасіння. Вона має ось так надпис. Це профнасіння. Воно буде оригінальне, в оригінальних упаковочках прийшло. Замовила на їхньому інтернет-сайті. Боюсь купувати <clears throat> десь на руках або в супермаркетах, бо лежить воно декілька років, потім не всходять, ну, не всходять, і мене це мало влаштовує. Я купила айстрочку, шанхайська трояндочка, суміш. Дуже така гарна айстра, дуже красива, пухнаста. Вже ми трохи сіяли її на пробу з, малень... з маленького такого пакетика в тому році. Дуже нам сподобалося. Взяла суміш, бо там багато кольорів, а в суміші попадають ще такі кольори, які от поштучно не купити. Тому взяла суміш айстра, балун темно-рожева, теж один грам, це виробник Німеччина. В таких пакетах дуже гарно всходить айстра, вона дуже міцна, <clears throat> великі квіти, <coughs> вибачаюсь, бокових багато дає пагонів і пуп'яночок. І якщо вам, наприклад, не на свіс, а вам просто, щоб полюбуватися, то ну, оці такі в профпакетах ну, дуже яркі кольори самих квіток, дуже яркі, багато дає бокових пагонів, ну, дуже радує. І айстра на зріз, Beauty Day, суміш, це невеличка айстра, ну, помпонна така, багато, гілічна. Якщо ця буде одноголова, то ця буде на гілочки. Також дуже-дуже гарне. Ось її описання. Значить, ці пакети ще, якщо їх відкрити, внутрі вони фольгіровані, і воно, насіння там не попріло, воно там гарно зберігається, воно оброблене, і схожість буде дуже гарна. Також мені треба селера в насінні, мені не треба багато. Я взяла собі ось по нуль п'ять два пакетика, вже брала я ту аніту. Красива, дебела, зелена, дуже пахуча селера, гарно всходить, вона тугенько всходить, довго треба проростає, вегетатірує довго маленька рослинка, але потім іде, іде, іде і гарно набирає свою зелену масу. Сію ту селеру я в лютому місяці. І мені вона потрібна на розсаду. Я собі лишаю там на зелень, на консервацію, а також на розсаду продаю поштучно. Ми в тому році торгували такою, такою селерою, три гривні штучками її продавали. Так, люди брали і по десятку, і брали, <clears throat> і брали поштучно. Собі купила на пробу ось такий салат. Може, хто таке вже брав, такий салатик, напишіть, будь ласка, що він собою уявляє. Ем, такий, ну, саме такий беру вперше, хочу спробувати. Там про нього ж зараз, що тут про нього пишуть. Ну, ось він, сорт салату з блискучими світло-рожевими листочками, середньої товщини, ніжка, масляниста головка. Так, ну, должен, до, має бути він гарний до кінця травня. Так, треба його посіяти. Ну, ми раніше посіємо його в касетку, а на, потім з касети десь висадю в теплиці. Побачимо, який то він буде, той салат. Ну, хочеться такий хрусткий, зелений, сочний. Ну, що вийде, побачимо. Розкажу вам потім. Е, помідорчики ще трошки заказала ж помідорчиків, брискаліна. Без них нікуди. Слухайте, дуже добре. Мені в тому році подружка подарила такий пакетик на восьме березня. Я думаю, ну що це за брискаліна? А він суперовий, низький, гарно розгалужений кущ, мало потребує до себе уваги. Плоди червоні, такі сливкою. Їх було так багато, тих плодів з того пакетика десять штук у мене було, тих рослин. Ми і наїлись, і закрили, і ну, щось комусь давала, роздавала. Ну, багато насіння я з нього не зібрала, купила нове, побоялася зібрати насіннячко, хоча, вроді би, як можна перший раз зібрати, перший рік, но не збирала. Брискаліни, дівчата, хто шукає із ну, цих ефок, кажуть, не смачний. Оцей смачний. Да, вони не крупні, ті томати, але вони дуже добрі, солодкий, не тріскається, нема кислинки. Дитина їла прямо з куста, ну так, як виноград. Ну, супер сладкий. Потім взяла ще баклажани собі на пробу, попробувати оцей Анатолія. Він, у нас дівчатка торгують ним на базарі плодами цього Анатолія. Вони не признаються, що це він, вони його кажуть, що він універсал. Ну, розпитала, купля, купують, от хто на продаж, хто багато сіє, багато має території, купують оцей Анатолія. І він має гарні такі плоди, вони блискучі, вони рівненькі, вони такі в міру толсті, не худі і не товсті, вони не випирають там, наприклад, вначалі виперло, да, отут таке товсте, або тут тонке, а внутрі ззаді пузате. Всі вони однаково гарні були. На вкус також дуже добрі, насіння мало, не горчить, не темніє. Ну, гарний був е, синій у дівчат наших на, на базарі на продажі. Взяла собі спробувати. Можливо, візьму ще на розсаду такий, щоб посіяти і людям продати. Ну, ось такий баклажанчик. Зараз я вам переверну почитати. Він, бачите, не завдовжки двадцять два двадцять чотири сантиметра. Ось такий плод. Ну, гарний, гарний. На вид був дуже гарний, не дуже кажуть, е, як назву. Ну, ось дівчинка мені, слава Богу, розповіла, <laughs> призналася. Так, завжди в розсаду помідорів сіємо багато помідорчиків. Вже було відео по розсаді, ще буде багатенько. Ось хурма. Хурма низькорослий, дуже смачні томати, мені дуже нравляться, смачнющі. Оце такий томат в цих оранжевих пакетиках вже купувала. Оцей смачний фірма. Гарні вийшли, вийшла непогана розсада і справді був добрий томат. томат. І свої втратила насіннячка, свої рожеве фламінго, то трошки докупила, ще буду докупляти на розсаду. Ну, зразу все не купиш одною посилкою, бо все стоїть багато коштів, то будемо купувати, ну, такими помірними партіями. Ось такий томат, розовий фламінго. Ми собі вегетативний період дев'яносто п'ять днів і вже є перші плоди. Плоди, правда, дуже-дуже смачні, солодкі такі, ну, в задоволення поїсти для себе супер класний. Ну, мені він дуже подобається. Також прислали мені ось такий подаруночок. Подарунок. Ну, посієм. Не дуже люблю таку зеленуху. Ну, посію. Ще хочу е, показати вам, купила насіння е, помідорів у Не з магазина, а у колекціонерів. У колекціонерів їх у нас в Україні багатенько. Мені подобається і ближче до мене Світлана Сметана, вона недалеко від мене живе, це теж Дніпропетровська область. І я вже купувала в неї насіннячко, все соответствує. Дівчатка, кому треба, заходьте на Фейсбуці, вона є, подивіться, і немає в неї пересорту, вона дає непогану консультацію і по вирощуванню, і по всім своїм, і по всім своїм плодам, сортам, які вона там вирощує. Вирощує не тільки помідорчики вирощує, там у неї огірочки, і дині, і кавуни, і все на світі в неї є. Кукуруза там в неї смішна є, така цікава. Я наче бачила, ну ніяк, ніяк не придбаю мені щось, ще, ще мені тільки кукуруза і все. Ось такий, хоч захотілося мені помідорчиків, трошки вику-, накупила. Брала я в неї вже якісь, ага, і брала я в тому году в неї ще трошки докуплю. Знаєте, що хотіла спитати, сказати вам, помідори, помідори серії гноми. В неї там багатенько вибір є. Я брала якісь темні, були в тому році дуже-дуже добрі. Насправді забула назву, і ми їх всі так з'їли, і навіть насіння не позбирала. Ну, ось ще трошки я в неї щось прикупила. Ну, будемо купувати іще. Ось така в мене прийшла мені сьогодні посилочка, невеличка. Не по-, потрохи купляємо, потрохи готуємося до сезону. От і буду вам показувати свої пакуночки, як будемо сіяти, що робити. Пишіть, коментуйте. Дякую вам велике, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви ставите лайки, що ви коментуєте, що коментуєте і хто що купляє, хто що садить. Величезне вам дякую, мої дорогенькі. Хай щастить, хай переможе наша Україна і все в нас буде добре. Будь ласка, до побачення.